Всім доброго дня! Сьогодні приготую один із своїх улюблених тортиків медовик без розкатки коржів. Готую його завжди із сметанним кремом. Сьогодні вирішила ще додати кисленької вишні, вона додасть свого пікантного смаку. Цей тортик готується дуже швидко, а з'їдається ще набагато швидше. Тож, хто ще не пробував, обов'язково приготуйте. Часу на приготування такого тортика знадобиться хвилин двадцять-тридцять і можна буде насолоджуватися його смаком. У металеву миску висипаю цукор, вершкове масло, дрібку солі, дві столових ложки меду. Як завжди, точну кількість всіх інгредієнтів пропишу в описі під відео. Отриману суміш ставлю на невеличкий вогонь. Весь час перемішую, щоб масло розтворилося і цукор розтав. Довожу до кипіння. Коли з'являться перші пузирьки, додаю чайну ложку соди. Ще раз ретельно перемішую. Маса повинна спінитися, стати більшою в об'ємі. Значить, сода погасилася за рахунок того, що тут є мед, можна відключати. Почекати декілька хвилин, поки ось ця суміш гарно вихолоне. Після того додаю до даної суміші три яйця і за допомогою блендера ретельно перемішую. Пишності тут добиватися не потрібно, маса все рівно особливо збільшуватися не буде. Головне, щоб розтворилися, розчинилися і об'єдналися яйця із медовою сумішшю. Добавляю просіяне борошно і має вийти тісто густої консистенції. Його навіть буде важкувато розподіляти по формі, але за допомогою силіконової лопатки потрібно рівномірно розтягнути, розподілити по всій формі. Застелила силіконовий коврик і розподіляю дане тісто на один корж, так як форма в мене велика, від стандартний противень від духовки, розтягую його по всій поверхні, і духовка в даний час вже розігрівається. Такий корж випікається швидко, температуру велику не потрібно робити. У мене газова духовка, але приблизно виставляю сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів, тому що тут багато цукру, меду. Якщо поставити велику температуру, корж швидко згорить. Краще хай довше постоїть на меншій температурі. І поки корж випікається, достала з морозилки вишні, в мене вони заморожені. У чашці змішую цукор і крохмал, приблизно по столовій ложці, розбавляю водичку і хочу заварити, зробити ось таку прослоєчку за рахунок своєї кислоти вишеньки. В тортику вони будуть дуже добре смакувати. Після того, як вишні розтали, пустили сік, додаю крохмальну суміш, заварюю декілька хвилин, ретельно перемішую, маса відразу стає густою.
Трішки ще часу даю, щоб воно побуло на вогні, щоб ще більше загусло, і готово. До такого тортика мені найбільше подобається сметанний крем. Легко готується, має свою кислинку, гарно просочує, додатково пропітку тортові робити не потрібно. Таке поєднання для мене це найбільш вдале. Сметану змішую з цукром та ванільним цукром. За допомогою блендера взбиваю декілька хвилин і крем готовий. Після того, як корж гарно прохолов, обрізаю сухенькі краї, буду їх використовувати для обсипки тортика. Ще додала туди підсушених волоських горіхів, так як самих обрізочків буде мало. Розділяю даний корж на чотири частинки, так як хочу, щоб тортик був високий. І буду собирати, змащувати кремом і формувати торт. Такі коржі виходять дуже м'якенькі, ніжні та в міру солодкі, а в поєднанні із сметанним кремом та вишнями дуже добре смакують. Дно тарілочки змащую невеличкою кількості сметанного крему, щоб тортик не совався, і перекладаю корж, сметанний крем і вишні. Коли вони вже вихололи, перемістила їх у кондитерський мішок, відрізаю широченько край, так як попадаються там цілі вишні. І в такому поєднанні складаю весь тортик. Обов'язково верх та бока тортика теж змащую кремом і посипаю подрібненою крихтою. Такий торт виходить дуже смачний і з приємним медовим ароматом. Для любителів домашньої випічки, я думаю, цей рецепт буде до вподоби. Бачите, як м'яко, легко розрізаються коржі. Сподіваюся, вам сподобався такий рецепт, ви обов'язково візьмете собі його на заміточку. Бажаю вам приємного апетиту, нехай завжди у вас буде смачно дома. На все вам добре і до наступного відео. Всім пока-пока!